Якщо ви часто та багато працюєте з контентом, скоріш за все, час від часу ви зіштовхуєтесь з моментами, коли немає ідей, немає натхнення, а новий текст чи сценарій потрібен вже на зараз. І що робити в таких випадках, розкажу в цьому відео. Привіт, мене звати Настя Усіченко, я професійний копірайтер і вже десять років створюю контент для експертів і бізнесів. За час своєї роботи я написала е, сотні різних форматів, як українською, так і англійською. І е, час від часу я теж відчуваю, що мені недостатньо натхнення, недостатньо ідей. Е, Сьогодні поділюся своїми засобами, як я з цим справляюся. І хочу почати я дуже з важливої думки, що навіть найкреативніший текст, він не пишеться для того, щоб просто бути креативним, він пишеться для якоїсь мети. І перед тим, як почати написання, якщо ви відчуваєте таку певну творчу кризу, варто визначити, яка ця мета і який результат ви хочете отримати на виході. А тепер давайте перейдемо, власне, до теми цього відео, де шукати натхнення. І перше місце, куди би я рекомендувала звернути свою увагу, це дослідження цільової аудиторії. Якщо у вас є документ, де прописані е, бажання, потреби, інтереси вашої цільової аудиторії, скоріш за все, ви там знайдете кілька е, цікавих моментів, на які варто звернути увагу, які ви можете розкрити в новому контенті, в новому пості чи статті, або навіть якщо ви вже про це говорили, підсвітити з якоїсь нової сторони, тому що насправді люди не запам'ятовують все те, що ви їм доносите, вони можуть прочитати і забути. А коли ви розказуєте одну і ту саму інформацію іншими словами, це виглядає як новий контент, який теж цікавий і який відповідає на питання аудиторії. Друге місце, де можна пошукати щось цікаве, це власний досвід. А всі ми протягом життя зіштовхуємося з великим, з великою кількістю різноманітних історій, ситуацій. І навіть якщо нам здається, що там в житті нічого не відбувається, в нашій голові відбуваються мільйони подій щоденно. Тобто ми ведемо якісь діалоги з самим собою, уявляємо, що ми розкажемо друзям при наступній зустрічі і так далі. І це теж може бути цим місцем для натхнення. Просто подумайте, які е, історії вас оточують, що ставалося в вашому е, житті, що можна переформатувати е, в той текст, який вам потрібен. Можливо, ті історії, які відбувалися з вами, наприклад, цього тижня, не зовсім лягають е, на то, на ту тему, яку ви хотіли розкрити в сьогоднішньому пості чи сторісі. Але е, це прикольне місце, де можна знайти приклади, метафори і взагалі всякі інструменти, щоб оживити ваш текст. Тому не відкидайте цю історію. Наступне місце, на яке вам варто звернути увагу, це книги та статті інших людей.
Зачасту, коли ми читаємо книги, у нас виникає певні думки, які ми можемо оформити потім у свій текст, у свій контент і використати для своїх цілей. Так само відео, так само фільми. Ви можете знайти там певні асоціації, певні прикольні приклади, а також споживання такого контенту може надихнути вас на написання того, що потрібно вам. Час від часу ідеї для постів чи для статей я знаходжу в коментарях до тематичних відео YouTube. Тобто, наприклад, якщо я пишу текст для клієнта по фітнесу, я можу знайти якісь фітнес-відео, зайти в коментарі і там знайти ідеї для контенту. Також час від часу я читаю коментарі до дописів конкурентів, а можу дивитись якісь вебінари чи навчальні матеріали, і там теж люди коментують, і звідти можна знайти актуальні теми та проблеми. Тобто в таких матеріалах, які створюють інші люди, також можна знайти багато корисного. Ще одна, ще одне непогане місце, де можна знайти натхнення, це тренди, але не пусте копіювання там якихось танців з Тіктока, а подивитись взагалі, на які які тенденції в вашій ніші, і подумати, як ви можете розкрити їх, додаючи якийсь власний досвід, власні спостереження, і таким чином не копіюючи, а створюючи щось цікаве і унікальне. Якщо всі ці методи не спрацювали, наприклад, або сьогодні, ну, такий день, що от ніяк не пишеться, можна спробувати використати певні техніки креативності. Одна з них – це мозковий штурм. Це коли ви сідаєте і виписуєте просто все, що є в вашій голові, навіть якщо воно не зовсім стосується теми, можете виписувати найабсурдніші моменти, найабсурдніші якісь ідеї, просто пишете все, що є в голові, виписуєте. І коли ви відчуєте, що все вже виписали, вже немає чого написати, ваша голова повністю пуста, ви сідаєте і переглядаєте ці ідеї. Щось може вас зачепити і спрацювати. Можливо, вам з першого погляду здається, що якась думка, ну, зовсім дурацька і її не варто використовувати, а коли ви переглянете там через деякий час, це може бути щось насправді геніальне. Ще одна прикольна техніка креативності – це техніка п'ять дабл ю з англійської. Це розшифровується як хто, де, коли, як і чому. Просто беремо нашу історію, нашу ідею, яку треба вкласти в контент, який ніяк не напишеться, і задати собі це питання. Хто герой історії, <clears throat> що з ним трапилося, де, коли, чому це трапилося і як це відбувалося. Описуючи ці пункти, ви також налаштуєте свій мозок на те, щоб створити якийсь якісний контент. Ще одне місце, де можна пошукати якісь ідеї натхнення, і яку насправді не можна відкидати, це звернутися до штучного інтелекту. Ви можете описати, яку, який контент вам потрібен, яку ідею ви шукаєте, і е, попросити його видати, ну, хоча б десять різних варіантів.
І зазвичай серед цих варіантів можна знайти щось е, цікаве. Якщо вам десяти буде мало, можна спробувати двадцять. Коротше, грайтеся з цим і, скоріш за все, е, таким чином ви знайдете щось, що підійде саме вам. І останній метод, на мій погляд, найбільш ефективний, я ним найчастіше користуюся, коли не можу щось вигадати, придумати. Я роблю паузу. Я читаю про текст все, що мені потрібно, всю інформацію, яка є, про аудиторію, про її болі, про цілі цього тексту, про те, що є там вже створено цим брендом чи експертом, там, його попередній контент. Не аналізуючи, просто читаю все, що є, ніби завантажую в свій мозок всю необхідну інформацію і просто йду на якийсь час, роблю перерву, займаюся своїми справами, можу піти погуляти. І е, через деякий час мій мозок видає вже конкретні ідеї, які можна використовувати, просто прям сідати і писати. Не знаю насправді, як це працює, але а, я думаю, що просто е, коли я не намагаюся так зосереджено щось написати, мозок знаходить потрібні рішення. Отже, натхнення насправді можна знайти будь-де. Е, у своєму досвіді, в книгах, в фільмах, е, в вашій діяльності, в вашому хобі. Е, головне е, не намагатися це якось аналізувати, а просто використовувати і тестувати. Також діліться в коментарях, які ви способи використовуєте, коли у вас немає натхнення, де ви його шукаєте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі в новому відео.